Йоу, друзі, ситуація в нас дуже складна, і зараз на нас іде рейд. Прям конкретний. Я сподіваюся, що все буде добре. І зараз в мене на балансі є 470 тисяч, тому що я вирішив трішечки постояти АФК, і я готовий купувати абсолютно все. Пушка ще одна. Easy. Ставимо бемц. Також відразу її прокачуємо, щоб ніхто не міг дойти. А вони і так не дойдуть. Оцей щас теж коньки откине. Давайте все просто закуповувати. Я не зря збирав кошти. У мене тільки що було 460, у мене лишилося 240. Обалдеть. Так, ще одні гори. Будинок. Ось о, бачите? Мортира ще одна, 40 тисяч. Я просто в шоці, скільки воно коштує. У мене 170 тисяч лишилось. Я сподіваюся, що сьогодні ми дійдемо до фінального етапу з нашою базою. Якщо нажати на кнопку ребітка, можна побачити, що в мене тільки 67% прогресу. І я сподівався на те, що якщо я зараз постою АФК, зароблю нормально грошей, то я буду реально валити як дядько. А оказується, що нічого хорошого тут у мене й немає. У мене гроші кінчились. 34 тисячі в мене лишилось, і поки я їх всі тратив, я впевнений, що ніхто із вас не поставив лайка мені. Тому треба це виправити і поставити його прямо зараз. Так, почекай, донатить не буду. Давайте ще купимо одну гору, і тут дерево можна купити. Жесть. Коротше, у мене, як я розумію, залишаються тільки декоративні різні штуки. Ось тут декор скрізь. Ну давайте його закупимо, він не такий дорогий, я хотів сказати, але грошей нема зовсім, але знову пішов рейд. Ну сподіваюся, що зараз я всі рейди буду відбивати досить швидко. Що тут по кілам? На сервері поки що я самий потужний. Це хорошо. По грошам я був самий потужний, зараз у мене вже менше, проте ми хорошо дуже йдемо. Хоча ні, оці чуваки теж доволі потужні. Правда, по дядькові треба, щоб вони стріляли, а то це просто капець. Я сподіваюся, все буде супер. У мене дуже багато мортир, дуже багато пушок, є ще три мага, і все воно вкачане. Все воно вкачане на максимум, і це найголовніше. Тому, що нам залишається? Нам залишається сьогодні спробувати зарейдити величезну кількість гравців, тому що рейди — це хороший спосіб заробітку. І, до речі, що там по порталам? І чому він у мене чорний? Ага, кристальні печери. Треба ребітх. Як я розумію, я ребітха і зараз можу зробити. І піти в кристальні ті печери, але просто що у мене все пропаде. У мене все просто пропаде. А я не хочу, щоб у мене все пропадало. Я хотів би дойти до фіналу. У мене 71%, і я думаю, що все остальне це просто декорації тільки можуть бути. І до фінального етапу ти, по суті, то дойти не можеш. Мені чомусь так здається. Що в нас по рейдам? Hard, medium, hard. Ну так, не на багатьох людей я можу напасти, але 25 тисяч голди, блін. А, і що, погнали? Давайте попробуємо. Що тут у нас? Ох йо, а в нього тут не легко буде, напевно. Я помню, я нападав оцими чортами. Давайте зараз свою тактику і перевіримо. Просто виставляємо величезну кількість. Просто арава пішла. Саня напав. Я ще й напав на підписника, походу. <laughs> Так, все, ліміт 17 гравців я виклав. Так, дивись, поки що наші трішечки помирають. Як я розумію, фінальний етап буде ось тут в кінці. Тут стоїть два чаклуна, які вкачані на максимум. О.
Сервер рестарт! Ах, мої кошти, хто поверне? Я перший раз таке бачу. Я стільки граю в Роблокс, перший раз таке бачу. Да, Саня, звісно, можна сказати, загубив трохи грошей. І мене перекинуло на інший сервер взагалі, де теж є прокачані чуваки. І тут є навіть експерт ось до. Давайте зайдемо. А, я не можу. Не можна рейдити його ще 2 хвилини. Ладно, що ж тоді поробиш? Тоді треба подумати, що ми можемо зробити взагалі таке потужне. В цілому, я оце хотів сильно зробити ребітха, як варіант. Дивіться, там в чувака золота повно, він його просто не збирає. Ха-ха. Так, а що в мене є? Що в мене є? У мене є просто якась вирогідність атакувати когось. Ось експерт якийсь. Цього не можу. І цього. А, я просто в цілому не можу рейдити нікого. Тому що був рестарт, походу, через це. Зато мене рейдить можна, да? Диви, 4 кабана. Як їх щас перемогти? Як? Ні, я вірю в те, що ми це зможемо зробити, ні? Братва, ви як думаєте? Ну їм тут вони щось стопаються потихеньку, але ми б'ємо тільки першого. Ні, якщо вони дойдуть, то це просто нереально. Бо в мене більше пушок не відкрито. Типу, я не можу більше нічого купувати з пушок. У мене все прокачано на максимум. Типу, ну, мене все рівно можливо зарейдити. Навіть якщо мене все на максимумі. Що робить ця лупа? А, показує, що я можу прокачати, поняв. Так, ну дивись, ми першого замочимо тільки на половині шляху. Ну, замочили, хорошо, супер. А далі? А далі ці дойдуть чи що? Ну, виходить, щоб мене не могли пробити, треба оці штуки купляти. Но це з геймпаса. А геймпас коштує нормально так коштує. Ти подиви, ти подиви! Вони просто шурують, і вони зараз пройдуть. Будинок 340 тисяч, дерево 50, дерево 45. Ну, там є в мене в цілому небагато, що можна прокачати, і все це з декору, і вони зараз дойдуть до мене. Я просто в шоці. Так, ну дивіться, ми вбили майже всіх і лишився просто один, одненький. І він, скоріш за все, зараз дойде. Просто він, скоріш за все, зараз дойде. Диви, він не один, їх двоє тут. Їх двоє в одному, бачите? Бачите, ХП пропадає і з'являється. Да, обалдеть. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, для того, щоб заробити трішки грошей, треба на когось напасти. Давайте поки розімнемось. Чого не можна? О, що в неї? В неї по факту точно таке саме, як у мене. Блін, а я не впевнений, чи я зможу її пробити. Ну, якщо в неї так само, то я можу просто таких викликати 4 штуки, да? По факту, да. Але ж я тоді не зароблю нічого. Скільки в неї тут грошей лежить, аби узнати. Я би всі їх підібрав. Ну ти диви, я просто не зможу її зарейдити, скоріш за все. Давайте повернемося. Зато мене рейдять! Надо вибрати когось попростіше. Наприклад, цього. А того не. Блін, у мене опять cooldown тепер. 3,5 хвилини. І на мене напали знову ті самі чуваки, які тоді в мене пройшли. Мені треба щось з цим придумати, щось допрокачати. Чи, можливо, є хтось потужніший, чим експерт? Нібито я колись бачив ще щось потужніше, чим експерт. Давайте будинок купимо. Бемк. Ну нічого не добавилось, що можна таке ще придбати. Ще кущі, ще якась ерунда. І все. О, братва, у мене з'явилася ще одна башня. Ви бачили? Її тут раніше не було. Давайте купимо. Ми, правда, програли, але зато в мене з'явився ще одна башня мага. І мені здається, це місце для неї, ну, не супер хороше. Її треба поміняти за цим лучником, хоча. Пам-пам-пам-пам-пам. Надо подумати. Надо подумати. Скоріше за все, краще буде оцю пушку перемістити сюди. Swap.
Swap. Все, я їх поміняв місцями. Чому я це зробив? Тому що спочатку пушки будуть валити, а ця Wizard Tower, скоріш за все, і сюди достреле. Я щось думаю. Тому обов'язково треба буде ще її і прокачати. І на нас уже пішов рейд, і зараз пішов. Ні, це вже інший рейд. Ну цих ми переможемо супер легко. Диви, ось о, найбагатший, да? Дивись, які в нього голди. Просто жесть. Більше кілів у цього чувака. І найбільше прикинь, у нього 159 ребітхів. А може ми заспідраним ребітхи собі, ні? Якщо я можу по факту зробити rebirth зараз, да, за 37 тисяч. Можливо, його краще просто взяти і зробити, і все почати ще з того, можна сказати, листочка, але ж але просто з ребітхом я буду більше грошей заробляти, да? Плюс 5% кожен rebirth. Ну, 5% то небагато, але я потім іще один зможу зробити, 37. А ну, давай подивимося. О, ні! А почекай, не можна rebirth, бо мене рейдять. Все, це я поняв. Диви, вони ще щас дойдуть, да? Один лишився. Що його завалять, ні? Да, а цей мах не доходить до нього, він не попадає. Давай зараз спробуємо. Ні, надо доробити тайкон. Значить, ребітхи не <laughs> ребітхи не заспідраниш, оказується. Так, very easy мені не цікаво. Ось у цього, я його рейдив. Ні, його вже рейдять. Експерта я не хочу рейдити. Ну, це сильно стрьомно. Ну, давай подивимося. Я не можу вообще взагалі нікого рейдити, бо їх всіх рейдять. Чому тільки мій портал не працює? Всі працюють, мій не працює. Що за біда? Я не розумію взагалі. Зато мене рейдять воно. Два чувака здорових. У мене якісь пушки такі слабкі, я не знаю. Або це чуваки потужні, ну прикинь, скільки гармат му влітає в голову, а він все рівно біжить. Давай мага прокачаємо, щоб він валив, і дай Боже. Поки ми рейдить не можемо, то хоч маг буде бити. А можливо, він, до речі, маг не доставав, тому що він не був не прокачаний. Він же чим більш прокачаний, тим далі він достає. О, диви, то він нормально достає. Можливо, він і сюди достане, насправді. Ще можу ось дерево якесь прокачати. Давай поставимо. Бемк. І тут ще якесь дерево. Ну, як я думаю, що я все ж таки ще якусь пушку десь зможу поставити. По суті, то, мені чомусь так думаю. Ну, я чогось так думаю. Так, щось збережено. Це хорошо, звісно, але можна, будь ласка, мені, ну, грошей в крамницю. Трішки більше, в кишеню. В кишеню трішки більше грошей. Треба обов'язково тоді ребітха зробити. Диви, і цей шурує. Коли ми його зможемо добити? А, ні, все, він не дойде, його вб'ють. Його вб'ють прям по. Оцей цікаво, маг підключиться? Ні, він не підключився. Смішки смішками, а грошей я заробив нормально. У мене вже є 350 тисяч, знову прийшлось трішечки постоять АФК, я би сказав. Прокачуємо ще раз нашого мага. І я сподіваюся, що зараз мені вистачить грошей. Просто, будь ласка, я хочу купувати все, але. Ой-ой-ой-ой-ой! Обалдеть, скільки всього треба купити. 70 тисяч дерево! Ви що, на приколі? Давай оце купимо дерево, я не знаю, ось це купимо дерево. Жесть. Пішли, там ще щось купимо. Я не знаю, у мене лишилось 150 тисяч всього-навсього, 150. І це Я не знаю, ну скільки тут треба збирати? Просто скільки треба збирати грошей? Це нелегко. Я хочу когось зарейдити, ось цього харда. Не можна. Ну експерта я не годен рейдити. Експерта прям взагалі не варіант. Експерт то все ж таки експерт, і пробити його як я навіть не знаю. Це просто щось неймовірне. Ну я ж реально втомився фармити. От типа, я просто збираю, збираю, збираю купу грошей і все. І нічого не відбувається. Ходжу і купую всяку ерунду. Я би вже ребітка хотів зробити, піти на нову локацію, подивитися. В мене тільки сіки 86%. Дякую, дякую. 86, це мені скільки ще всього придбати надо. Боже. Я вже дійсно багато купив. Але скільки ще треба купити? До речі, тут щось появилось. Дерево. 87 тисяч. Easy, да? Майже 90 тисяч за дерево. Це я даже піду когось зарейжу, розумієте? І мені не хватить грошей. Мені не хватить грошей з того, що я зароблю. Це просто щось неймовірне, я не знаю. Зато я на мага вилізти можу. <laughs> Ха-ха. Так що там ви розвалили? А, ні, я їх ще її не розвалю. Я вже стільки прокачав, уже не можна пушки прокачувати, як я розумію. Все остальне йде декор. А я просто-напросто не можу перемогти якихось ботів, які самі на мене і нападають. Постійно, до речі. Да, скоріш за все, я б це все вбивав, якби покупляв оці геймпасовські штуки. Але ж, блін, ну можна ж і без них, напевно, якось, ні? Правда, тут ну капець. Типа 53, 60, це вже більше сотки, ще 70, це вже 200 майже. 270, та ще ж 90 штука коштує. Ну, типу, мені ще тут 1300 мінімум, просто щоб закрити оці позиції, які в мене зараз відкриті. А в мене далі ще відкриється купа всього. Просто-напросто. Тому мені треба когось рейдити. Я ще до цього експерта прийду. Я не можу до нього прийти просто. Я нікого не можу зарейдити. Дмитра можу ось, very easy. Ось такого ось, два чувака хай йдуть. <laughs> І ще за 50 бистренько оцю. Диви. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це сміхота, реально. Мені нікого не дають зарейдити. Оце, до речі, моя база, напевно. Він мій сусід був? Ні, це не моя база. Да, то не моя база. Я аж там далеко. Жесть. Ні, ну можна сказати, що я вже пройшов, але просто я ж нічого не зароблю з цього. Давай, кентуха, вже добігай. Я хочу заробити грошей. Я сподіваюся, що я получу мільйони, да? <laughs> Хотілося б, звісно, але дасть мені дуже-дуже мало, насправді. 1000 дало тільки. Ну, в принципі, я так і думав, що так воно і буде. А когось потужнішого? Та, кулдаун, звісно. Не можу я ні на чого потужнішого претендувати. Що я тут ще можу? Дерево купити за 70 тисяч. Оце потужно, оце я хотів. Ось якась штука є, типа Haunted Crypt. Давай візьмемо. О, прикол. Ось о, можна печеру тупо купити. А в мене вже є печера. Інтер'єр печери можна придбати, прикинь. Я в шоці. А що по ребіткам? 88%. Це виходить, мені потрібно ще 12%. І якраз 12 позицій мені потрібно, скоріш за все, буде купити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, зараз є 6 тільки. 6 позицій є тільки. А, ну це сьома, напевно. Якраз це все і треба придбати собі. А як? Я оце думаю. Ну, типа там грошей капець тільки надо. Я потратив 60, а мені дало ще дві позиції по 70 тисяч, розумієте? Типу, мені треба. І ці ще й проходять, до речі. Диви, ти подиви.
Даже ці малюки проходять. Жесть. Просто жесть. 28 тисяч у мене є. І ще 20 ось валяється. 48. По скільки я заробляю? Майже по 2 тисячі. І це не в секунду, це в 10 секунд. Це в хвилину я, получається, заробляю скільки? 10 тисяч? <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй-яй. 10 тисяч хвилину. Непогано. Заробітки йдуть повним ходом. Щось можу купити? Не можу навіть нічого купити. Навіть не шукається, щоб щось купити. Хух, друзі, режим перетворився просто на лютий фарм. Якщо вам дійсно подобається і ви хочете побачити, як я зроблю один ребітх, а можливо і не один, то обов'язково ставте свого вподобайдена, тому що поки що ребітха я не можу зробити. Але якщо вам дійсно це цікаво, то я зможу перед серією наступною постояти нормально АФК, заробити величезну кількість грошей і все допрокачати, і зробити ребітха, і подивитися, що там далі відбувається. Але це буде потім. А поки що я з вами хочу попрощатись. Тому всім пока. Не забувайте за лайк.